Так, всім добрий ранок. Минаю велосипеди. Добрий ранок. Понеділок, починається новий робочий тиждень. Минулий закінчився вчора ввечері. Та й таке. Так. Троянди вам кажуть з добрим ранком. Так, ситуація наступна. Сьогодні, якщо не додаватимуть мені годин, я працюю там щось близько 5. З них 2 години. Так, з них 2 години це в мене буде вечірні візити. Другий тиждень поспіль я працюю по вечорах. Навіть чоловік мій зауважив, ти ж цей тиждень працювала, так же ж не має бути. Ну, начебто є таке правило, казала мені колись адміністраторка, що так має бути. Чергування ці не можуть, принаймні, точно не поспіль ці тижні мають бути вечірні. Але зараз я сама попросила, щоб мені якомога більше давали годин. Напросилась, так би мовити, для того, щоб отримати зарплату більш-менш прийнятну, бо, як я вже пояснювала, відпустка моя не оплачувана мені була, тому таке. Добре. <laughs> Знов я за своє заболюче. Нехай. Тому так, тиждень працюю вечорами і в неділю також. Зате в день в мене сьогодні має бути багато вільних годин. У мене, як завжди, купа планів. На підробіток я не їду. Ну, теж про це розповідала. Нема мені вже роботи там. Що відбувається? Що це таке? А, це прибиральна машина. Щось. Зараз я їду. Традиційно в мене понеділок так вже починається на постійній основі. Зараз допомагатиму медсестрі. Ось з місьє, якого медсестри називають П'єро. Гігієнічні процедури ранкові. Після цього 45 хвилин у мене на це. Після цього я повертаюсь додому. Гришу з Лією вже розбудила, вони мої золоті дітки. Зараз снідають, збираються. Причому Григорій собі робить пікнік, там сендвіч зараз приготує, бо в них буде велопохід сьогодні. Так, ми з ним там вирішили, підказала йому, з чого приготувати. Ну, він і сам <laughs> розуміє, що треба, то він мені ще має підказувати, що готувати, наш маленький кухар.
Так, Лієчка теж снідає, все, збирається, і вони мене чекають. Як тільки я повернусь, у нас буквально вже там буде 10 хвилин, щоб дістатися до школи, до зачинених воріт. В школі зачиняються ворота, і потім проблематично на її територію потрапити, якщо запізнюєшся. Ось таке правило, тому дуже важливо не запізнюватись. О, супер. Клас. Переїзд перекрили. Та й таке. Так, медсестра вже тут. Я хотіла хоча б на 5 хвилин раніше приїхати. Але ось ті 5 хвилин простояла на переїзді. Буває. Закінчила. Так, сьогодні була нова медсестра, з якою раніше не зустрічалась. Ну, по-перше, вона нижча мене, мабуть, ну, мінімум сантиметрів на 15, а то і 20 сантиметрів. Тож ось це ліжко медичне, яке ми там зазвичай піднімаємо, щоб було зручніше стояти поряд. <laughs> Їй не так, ну, тобто у нас різний рівень, але ж нічого, ну, в цьому нічого такого страшного, складного немає. Ну, просто посміялись з цього, плюс, ну, я думаю, в неї така ситуація постійно відбувається. Правда, вони не завжди ж в парі працюють з кимось. Часто самі всі ці процедури виконують. Ось, а другий момент, що вона шульга, і їй зручніше з іншої сторони. Мені то все одно, в принципі, немає у мене яких таких ось побажань. Але не з тої сторони я сьогодні допомагала. Тому що ось так, така причина. А взагалі багато роботи було. Все зробили, і як то буває, знову аксідан трапився і знову все перемивати і міняти треба. Не знаю, на що вам ці подробиці, але я про те, що інтенсивна робота, не так, що 40 хвилин в спокійному режимі. Нічого, така робота, що поробиш. Догляд за людьми, які цього потребують. А ну і ще таке, що вона чи то вперше, чи то там нещодавно в цьому будинку з'явилась, бо я все знала краще за неї, де що лежить, де що шукати, з цим ще допомагала. І взагалі багато таких, ну, можна сказати, майже на рівних ми з нею працювали.
Чому, звичайно, вона була дуже рада і дуже вдячна мені за таку посильну допомогу. Це що таке? Ви що собі дозволяєте? Вже вийшли.
На вулицю.
От ви класні. Ну давайте перевіримо, чи ви все взяли. Ну нічого собі, які ви дорослі. Ну такий сюрприз. Але мені треба в будинок зайти на секундочку і Петру інструкції дати і навушники свої пошукати. Тож почекаєте мене? Ви круті.
Так, але мені не дуже.
Так, Гриша кепку не взяв, ось що він забув. А Петру на третій урок. Тому він сам має з дому вийти. Так, Алія теж без шапу пішла. Часу у нас ще повно, ворота тільки відчинили ще. Гриша туди доїде за 5 хвилин. Не переймайся, ти встигаєш, ворота тільки відчинили. Підходить? Гриша поїхав вперед. Ми його навіть вже і не бачимо, так швидко поїхав. Пам'ятав. Лисичко, давай швидше, мені ж на роботу ще. Так, Лін, вчитель, сказав, нагадав, але в нас немає. <laughs> Потім вони між собою з'ясовували, чому у Лії не вклеєно в щоденнику повідомлення, що завтра в них фільм в будинку культури, як я його називаю, Саль де Фет, такий міський в парку в нас. Там кінотеатр розташований. Буде фільм. Я так підозрюю, що це буде фільм, не підозрюю, а здогадуюсь точніше, про їх поїздку в гори, там, де вони в готелі самі жили 3 дні. І, ну, взагалі, про життя класу цього року. Ось такі фільми роблять вони, монтують з різних фотографій, відео, записи різні. Змонтують такий фільм. І потім DVD можна, ну, диск можна собі замовити. І це буде такий фільм у них завтра ввечері.
Питання лише в тому, що ця подія буде на 17:45, а я працюю з 17:25 починаючи, Іван ще не повернеться з роботи на той момент. Тож, і ось вчитель Ліїн каже, можливо, вона з старшим братом прийде, старшими братами. І це непогана ідея. Bonjour. Валді. Валді, Валді. Тут недалечко, 100 метрів. Навіть велосипед не беру. Так гарно, стільки квітів. Ого, який басейн облаштували. Діаметр, мабуть, метрів 6. Цей будинок в оренді. Колись тут жили чорниці. Черниці, а не чорниці. Добре, це не смішно. І ось в будинок, точніше, не в будинок похилого віку переїхала одна з них, найстарша. Тобто одна переїхала в інший будинок, а інша в комуну. Там, тобто існує maison de retraite саме для католицьких представників католицької церкви. Десь там на півночі від Тулузи. Це нам католики розказували. І тепер його відремонтували і в оренду здають. Цікаво, шукаю гаспачо. Суп такий свіжий. В упаковці і не бачу тут. Мабуть, в Алді його немає. Мабуть, не є. В Нетто, здається, точно я бачила. Хотіла просто подивитись, скільки він може коштувати. А ось як продають фуагру. В спеціальних контейнерах. І ось таких банках. Так, супу немає, але є свіжий сік. Ось тут в холодильниках стоїть. Так.
Я тут закінчила, переїжджаю теж поряд. В тому числі, до речі, я не брала автівку, бо, бачите, тут біля школи, і зараз мені тут біля площі центральної на півгодинки, потім велика перерва. Так, в Марі мати, яка мешкає там поблизу Ліона, 700 кілометрів звідси. В четвер впала, чи то зламала, ну, скоріше за все, що зламала собі стегно, щось там таке, 80 років матері, і головою вдарилась. І вона тепер, Марія, їде її доглядати. Її виписують з лікарні. Ну, тут в лікарні довго не лежать, догляд додому оформлюють. Ось, і вона буде її доглядати. Каже, мінімум 3 місяці це триватиме. Тож вже на п'ятницю вона подзвонить в бюро зараз, анулює, починаючи з п'ятниці, наші послуги. Я так кажу, доглядати, ну, скоріше складати компанію, може там по дрібницям допомагати, але ось, звичайно, повноцінного догляду вона не зможе зробити. Але люди в такому віці точно послуги такі мають від муніципалітету. Тож в цьому плані все гаразд, але буде жити з мамою. Закінчила. Заїду зараз в бюро. Є в мене до них питання. Тут готувала їсти 4 страви. 4. В холодильнику майже нічого немає. Щось про неї погано дбають чи невчасно. Не знаю, як там в них складаються. В неї дуже складні стосунки в мадам зі своїми родичами. Не хочу <laughs> вдаватись в деталі, але таке. Одним словом, все складно. Отже, все, що знайшла, те й приготувала. Це та, які я зазвичай приходжу, пропоную свої ідеї, а вона погоджується на них. І та, що багато їсть. Отже, суп-пюре такий ось пакетований. Далі знайшла такі заморожені, не знаю, як це назвати, кльоцки. Чи якось так, з картоплі, з пюре картоплі. Розморозила, запекла в такій печі електричній разом зі половинкою риби в паніровці, теж заморожену знайшла шматочок, щоб ви розуміли, наскільки все Наскільки всього небагато в холодильнику. Отже, я взяла, розморозила, а тоді запекла в печі суп, помідори нарізала. Вона мене попросила великими шматками з перцем, соллю, з олією, такий салатик з чесничком. І наостанок кажу, не знаю, що вам на десерт. Є банани. Вона каже, о, фруктовий салат. <laughs> Ну, я, власне, затрималась в неї, але приготувала банан, одну грушку знайшла, два маленьких ківі, один апельсинчик, все, що таке вже трошки прив'яле лежало, з нього зробила салатик. Тож впоралась. Мадам задоволена, в неї в цей час була медсестра, гігієнічні процедури. Їй робила знайома моя медсестра. Бібішев Петро. Взяла абонементи в басейн. На мене і на дітей. На чоловіка не розповсюджується ця пільга. Нагадали мені про це. Ще підписала, взяла свій новий контракт з 1 липня до 30 вересня на 3 місяці. 3 місяці, тому що так поки що і кажу, що невідомо, де ми будемо через 3 місяці. Тож не на півроку, а там буде видно. 12. Хто там так тупотить? Петро пізніше за всіх вийшов, раніше за всіх повернувся. Сестра двоюрідна написала мені кілька годин тому, що бачила Григорія, вони на велосипедах великою компанією їхали. Ну, я думаю, що там пару класів, 2 класи, тобто це там 40-50 дітей, батьки, вчителі. Оце в них такі велопоходи. Вони їдуть на 12, на 15 кілометрів відстань. В Казер можуть поїхати. І там пікнік в обід, і потім повертаються. Зараз без 6 хвилин четверта. Їду за Лією. А сестра моя працює ж тут на підприємстві. Вважається, що в Карбоні, але це така промзона за містом. І, мабуть, у Григорія маршрут там пролягав також, тому вона його десь там поряд і побачила.
Скоріше за все, десь на дорогах. Так, а ще з роботи мені дзвонили. На одну годинку просили ще вийти, бо я мала починати аж о 6:15 в мене наступні візити вечірні. Але на 16:30 домовились тут на сусідній вулиці мені треба буде з мадам променад зробити. Мабуть, трошки поприбирати, бо годину вона навряд чи ходитиме. Я в них вже колись була. Друзі, як вже часто тепер буває, в мене відео з двох частин. Вирішила не перевантажувати це, тому що друга буде <laughs> не менш насиченою. Ось буде що вам розповісти. Тому зараз вже завершую це відео. Дякую вам, що додивились до кінця. Дякую за те, що напишете коментарі, привітатися, або, можливо, у вас виникло запитання чи якісь доповнення тих тем, про які я сьогодні говорила, піднімала ці теми. Завжди є про що подискутувати, я в цьому впевнена. На зараз все. Через кілька годин чекайте на другу серію цього захопливого або не дуже серіалу. Такого реаліті-шоу. Дякую за вподобайки. Побачимось обов'язково. Бережіть себе і не втрачайте надію. Все буде добре. Бувайте!